Нагодувати вболівальників швидко, якісно і без зайвих питань. Львівські ресторани на час Євро-2012 готуються працювати в екстремальному режимі. Набирають додатковий персонал, перевіряють обладнання і формують спеціальні меню, якомога простіші і зрозуміліші. Геннік Шапер із сином приїхали до Львова з Німеччини. Хочуть подивитись на місто, а особливих гастрономічних вражень не шукають.
The matter of filling my
Мені більше йдеться, щоби просто наповнити свій живіт. Ми приїхали сюди отримати враження від цього чудового міста. Я думаю, це важливіше, ніж будь-яка їжа.
Не надто перебірливими будуть і футбольні туристи. Еммануель Вернбахер, шеф-кухар львівського ресторану. 4 роки тому був на Євро-2008 у Зальцбургу. Розповідає, найгірше для ресторану під час турніру, якщо закінчиться пиво.
За весь час турніру там продали 380 тисяч літрів пива і 200 тисяч літрів безалкогольних напоїв. Влітку люди багато п'ють і клієнти ресторанів багато вимагають.
So, in summertime, people are drinking a lot and the guests are quite demanding a lot.
Вболівальники замовляють просту їжу – смажені сосиски, кури гриль, картопля фрі.
What they prefer food, simple food, sausages, grilled chicken, French.
Щось дуже просте, що ти можеш з'їсти дуже легко.
На 750-річчя Львова до нас приїхали 200 тисяч гостей. Чогось подібного львівські ресторатори чекають і на Євро-2012. От тільки футбольний фестиваль триватиме не 2 дні, а щонайменше 9. Щоб ресторани змогли прийняти якомога більше клієнтів, їм рекомендують готувати експрес-меню до 10 страв, простих у приготуванні і знайомих для європейців.
Незнанням мови будуть постійно перепитувати, а що таке м'ясо по-французьки, а що таке котлети такі, а що це таке, а що це таке. Вони не знають нашої кухні. Ми іноді не знаємо нашої кухні, розумієте? От. Тому, напевно, такі речі, спрощення пропозиції в таких от екстремальних ситуаціях, а це буде екстремальна для рестораторів ситуація, дуже важливо.
Що саме пропонувати фанам, більшість з ресторанів ще вирішують.
Поки що кожен заклад обирає сам. Одне ясно, що в тому меню треба зробити пропозиції такі, щоб людина запам'ятала, в якій вона державі знаходиться, і забрала з собою смак того міста, тої держави, і щоб вона була задоволена тою якістю тої їжі.
Крім прямої вигоди і заробленої репутації, ресторани отримають досвід, якого ще не мали.
Цей шанс, який ми мусимо використати для того, щоб покращити сервіс, в першу чергу для власних мешканців. Бо після євро залишимося ми тут. І ми будемо користатися з того самого сервісу і з тих самих послуг, які користали дотепер, тільки вони будуть кращими.
Серед послуг, які робоча група рекомендує запровадити львівським ресторанам – вільний доступ до інтернету та безготівковий розрахунок. Арсен Данилюк, Володимир Квятковський, наш репортер для програми «Економіка».